Майже три тисячі повідомлень про вчинення домашнього насильства цьогоріч надійшло чернігівським правоохоронцям. Як попередити і подолати проблему на місцевому рівні в умовах повномасштабної війни? Про це говорили під час круглого столу у Чернігівській міській раді четвертого грудня. Серед учасників представники і представниці поліції, державних і громадських організацій, органів влади. Нині в управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту систематизували інформацію щодо контактів та місць, куди зможе звернутися постраждала особа.
Ми за рахунок фонду народонаселення ю ен еф пі ей роздрукували великий роздатковий матеріал. Це будуть такі реферальні картки, які будуть, сподіваюся, вже завтра, післязавтра надані всій поліції, отримали їх нарешті. І е, кожна, кожен виклик факту вчинення, ну, повідомлення про домашнє насильство, гендерно зумовлене насильство, люди будуть отримувати таку картку і самі будуть розуміти, куди, в принципі, можна звернутися.
У травні цього року Чернігів став учасником проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства», який стартував на території України ще до початку повномасштабного російського вторгнення за підтримки ООН в галузі народонаселення і безпосереднього фінансування ю ен еф пі ей.
Станом на сьогодні в цьому проєкті беруть участь сорок п'ять громад. Є громади, які з дві тисячі двадцятого року, є громади, які тільки долучилися. Взагалі проєкт передбачає п'ятдесят громад. Ну і, як говорить керівництво, що це п'ять громад, знаєте, це ті вільні місця, які вони тримають для громад, які будуть звільнені і зможуть увійти до цього проєкту. Перш за все, налаштований на такі основні моменти, як перше, це створення або, скажімо так, підтримка у розвитку нормативно-правової бази, налагодження взаємодії міжвідомчої, між всіма структурами.
Від насильства страждають громадяни будь-якої статі та віку, будь то діти або літні люди. Як розповіла психологиня Наталія Кулініч, кількість звернень до кваліфікованих фахівців значно збільшилася.
Дуже маленький відсоток.
Варто зазначити, що за дві тисячі двадцять третій рік психологом та фахівцем соціальної роботи мобільної бригади було надано консультації дві тисячі п'ятсот п'ятдесяти трьом людям. Деякі вперше звернулися за допомогою, інші відвідували спеціаліста протягом трьох місяців. Це саме протягом такого терміну ми можемо надавати послуги, а потім перенаправляємо до іншого суб'єкта соціальної роботи.
Правоохоронці закликають громадян не замовчувати факти насильницьких дій та одразу звертатися до територіального органу поліції або за телефоном сто два.
Писати заяви, щоб можна було притягнути кривдника до адміністративної відповідальності для початку, а в подальшому при систематичному вчиненні вже відкривати кримінальні справи і доводити це до кінця. І виходить, що викликів багато, а звернень саме письмових заяв і написання адміністративних протоколів набагато менше виходить.
І для того, щоб особу притягнути до кримінальної відповідальності, це три і більше адміністративних протоколів, які вже будуть розглянуті в суді.
Нагадаємо, з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проходить всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Її завдання – привернути увагу до проблем жорстокого поводження, підвищити рівень обізнаності громадян щодо форм насильства, а також надати алгоритми дій потерпілим.